Вітаю! В минулому відео ми розібрались, як шукати суму, мінімум, максимум, середнє значення та підраховувати кількість значень. В цьому відео ми розберемось, як виконувати сумування, підрахунок значень та середнє в залежності від однієї або від кількох умов. Зараз побачите, як це працює. Дивіться, у нас є питання, яка загальна зарплата відділу з продажів? Якщо я візьму просто просумую всю зарплату, то тут у мене будуть не тільки відділ з продажів, тут у мене буде і відділ кадрів, і бухгалтерія, а мене цікавить лише зарплата відділу з продажів. Тобто формула сум не підходить. Як варіант, я міг би написати сум, знайти тут відділ з продажів і обрати лише відповідні клітинки. В даному випадку це спрацювало б, але що було б, якби у мене відділ був перемішаним? Якби спочатку був відділ з продажів, бухгалтерія, якби це було в переміжку, я б не зміг би так просто вибрати, це було б значно складше. Давайте для цього використаємо іншу формулу, яка є доволі практичною і яку я рекомендую використовувати в цій ситуації. Ця формула називається sum, ми пишемо. І потім зверніть увагу, у нас є SUMIF. Обираємо SUMIF. Давайте я покажу, що вона означає. Підсумовує клітинки, задані вказаним критерієм. Ніби як нам це підходить. У нас спочатку питає діапазон. В даному випадку діапазон – це діапазон тих значень, які ми будемо перевіряти. Ми будемо що перевіряти? Відділ має бути відділом з продажів. Тому я повністю обираю стовпчик діапазону, ставлю крапку з комою, одним символом крапка з комою. Якщо у вас інша версія, до речі, у вас може тут бути як розділюваний знак кома. Тому звертайте увагу тут внизу, де у вас описується синтаксис формули, у вас сказано, які знаки треба використовувати. Потім у нас питає критерій. В даному випадку критерієм для цього діапазону, який ми вибрали, має бути відділ з продажів. Відділ продажів. Зверніть увагу, що якщо я ввожу текст відділ продажів, мені треба його брати а, в лапки. Це є сигналом для Excel, що тут у нас знаходиться текст. А, будь ласка, пам'ятайте про це, бо це є дуже важливим. Без цього формула працювати не буде. І тепер у нас питає діапазон для суми. Сумувати ми в даному випадку будемо зарплату. Я закриваю дужки і ще раз поясню, що означає, як буде виконувати цю дію Excel. Він буде рухатись по стовпчику А, і як тільки він буде бачити відділ з продажів, він буде сумувати ці значення. Адміністрація – ні, не сумує, відділ з продажів, і починає сумувати відповідні значення. Потім він, рухаючись далі, переходить до відділу кадрів і їх знову не сумує. Нажимаємо Enter і ми отримуємо загальну зарплату відділу з продажів.
Подивимось на наступне питання. Загальна зарплата одружених менеджерів з продажу. Не знаю, кому могло знадобитись рахувати зарплату одружених співробітників, але таке питання виникло. А ми не можемо скористуватись звичайною формулою суми, тому що вона, як ви бачили, сумує лише всю зарплату. Ми не можемо скористуватись і попередньою формулою SUMIF, тому що ми можемо вказати лише один критерій. В даному випадку у нас критерія два. По-перше, це співробітники з відділу з продажів, тобто відділ має бути відділом з продажів. І сімейний стан має бути одруженим. Тобто у нас є дві умови, два критерії. Для цього є формула sum if s. Відрізняється від попередньої формули з тим, що після if ще є s. Що вона означає? То дає клітинки, визначені наявним набором умов або критеріїв. Тобто цих критеріїв може бути декілька. Нам це підходить. Тут у нас йде трохи інший синтаксис. Якщо пам'ятаєте, в попередній формулі ми одразу обирали стовпчик з критерієм, критерій, а потім що сумуємо. В даному випадку ми починаємо із стовпчика, який ми сумуємо. До речі, це не обов'язково має бути стовпчик, це може бути рядок, але більш типово, що це стовпчик. Ми обираємо зарплату, ставимо крапку з комою. Діапазон критерію. Діапазон критерію у нас має бути відділ відділом з продажів. Потім у нас питає діапазон критерію два. Діапазон критерію два у нас сімейний стан. А який у нас критерій два? Одружений. Тобто, ще раз, що робить ця формула? Вона рахує ту зарплату, яка відповідає співробітникам з відділу відділ з продажів, сімейного стану одружений. Тиснемо Enter. І у нас формула не спрацювала. Давайте подивимось, в чому причина. Як бачите, у мене введена формула відділ з продажів. Тому треба бути уважнішим. Чому зараз відбулося і Excel нам показує нуль? Коли він перевіряє, чи виконується перший критерій, він проходить по цьому стовпчику і намагається знайти саме відділ з продажів. Не знаходячи цих значень, він ігнорує всі значення із стовпчику F і тому виводить нам в результаті нуль. Тож треба бути уважнішим. Відділ продажів, тиснемо Enter і отримуємо правильний результат. Середній стаж співробітнику відділу адміністрація. Давайте подумаємо, ми вже знаємо, як знаходити суму. Була у нас проста формула. Потім ми знали, що можна знаходити суму в залежності від умови, в залежності від кількох умов. Ми знаємо, що можна знайти середнє, тож логічно, що ми можемо знайти і середнє в залежності від умов. І якщо у нас була формула SUMIF, то щоб знайти середнє в залежності від умов, нам треба написати формулу AVERAGEIF.
Перше питання. Діапазон. Це той діапазон, де у нас буде перевірятися критерій. Це у нас критерій відділу. Що ж є критерієм? А критерієм у нас є адміністрація. У нас питає діапазон середнього, тобто діапазон, з якого у нас буде вираховувати середнє значення. У нас цікаве середній стаж співробітників, тобто обираємо стовпчик зі стажем. Закриваємо і бачимо, що середній стаж співробітників відділу адміністрація майже одинадцять років. десять кома дев'ятсот двадцять п'ять, якщо бути точним. Наступне питання. Середній стаж неодружених менеджерів з продажів. Ще раз, якщо ми можемо знайти просто суму, суму в залежності від однієї умови, суму в залежності від кількох умов. Ми щойно шукали середнє, потім після цього ми шукали середнє в залежності від однієї умови. Логічно, що у нас є і середнє в залежності від кількох умов. І формула у нас буде AVERAGEIFS. Знову зверніть увагу, що тепер діапазон середнього значення у нас є першим аргументом. Тобто з нього і починаємо. Спочатку ми обираємо стаж. Є. Неодружених менеджерів з продажів. Неодружених. Сімейний стан. Знову ж таки пишу в лапках. Неодружений. Неодружений. Потім у нас інший критерій. А інший критерій є менеджерів з продажу. Тому я обираю посаду. Менеджер з продажів. Закриваю. І середній стаж неодружених менеджерів з продажу шість цілих тридцять сім десятих років. Як бачите, неодружені менеджери з продажів працюють менше, ніж співробітники адміністрації. Але це вигадані дані, тому, тому, будь ласка, не робіть з цього ніякої статистики. Кількість неодружених співробітників. Якщо ми можемо рахувати середнє і сумувати в залежності від однієї умови, то ми можемо рахувати і кількість в залежності від умови. Для цього використаємо формулу. Пам'ятаєте, ми використовували формулу count для того, щоб рахувати значення. І у нас є відповідна формула COUNTIF. Підраховує в діапазоні кількість непустих клітинок, які відповідають заданій умові. Здається, те, що нам потрібно. Який у нас є діапазон? Це діапазон, де ми будемо перевіряти це значення. Неодружений. Тобто ми обираємо сімейний стан. Я можу тут брати навіть одразу весь стовпчик. Критерій неодружений.
двадцять чотири співробітника у нас неодружених. Наступне питання. Кількість неодружених працівників з відділу продажів. Я думаю, ви вже здогадались, що в даному випадку нам треба використати формулу, яка буде рахувати кількість значень в залежності від двох умов. І тому ми використаємо формулу COUNTIFS. Діапазон критерію. Стовпчик з сімейним станом. Критерій неодружений. Потім нас питає діапазон критерію два. Це у нас працівники з відділу продажів. Значить, це у нас відділ. І назва відділу відділ продажів. Закриваю. Як бачите, у нас одинадцять людей, неодружених працівників з відділу продажів. З цим ми розібрались. Тобто ми розібрались, як шукати, як сумувати значення, знаходити середнє, мінімальне, максимальне. Потім ми розібрались, як знаходити суму, середнє та рахувати в залежності від однієї умови чи декількох. Тепер ми перейдемо до наступної частини завдань. Це формули, які також часто використовуються при заповненні таблиць. Це формула V P R або VLOOKUP.